Він використовується може як і по класичній, так і по мінімальному обробітку ґрунту. Після плуга його гарно використовують, він дуже хорошо після себе лишає, але також і по стерні, по мінімалці, по лущенню стерні може так само сіяти хорошо.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people
Добрий день, мене звати Юрій, компанія «Агромаш Калина». Ми сьогодні презентуємо другий наш агрегат, який в демопоказі, це посівний комплекс Galaxy. Посівний комплекс Galaxy випускається 4 і 6-метрові. Зараз ми показуємо одну із моделей 6-метрового посівного комплексу. Тут його особливість в тому, що спочатку це обробіток ґрунту, потім слідуюча операція – це внесення добрив міжряддя, потім прикатка і потім два ряда сошників, які висівають на 125 мм. Саме головна особливість в тому, що добриво ми можемо вносити в міжряддя і глибше насіння. Висіваючі апарати іноземного виробництва. Вся висіваюча система – це іноземного виробництва. Тут система електричних приводів висіваючих катушок і регулювання сівалки происходить на планшеті, де контролюються також всі параметри. За додатковою функцією він комплектується контролем висіву кожного рядка, де ми можемо перевіряти. Спеціальний сошник паралограмний, який піднімається паралельно землі з прикочуючим колесом, потім стоять ще ряд пружинів, які вирівнюють і заробляють насіння в ґрунті і розпушують спеціально його. Тобто ми можемо ложити зернину на тверду поверхню і притрушувати її вологою землею. Всі підшипникові вузли ми обслуговуємо на цьому комплекті, що на дисках, що на сошниках, що на колесах прикочуючі. Колеса прикочуючі розташовані якби в один ряд, але вони в шахматному порядку, що полегшує саме плавність ходу при посіву. І агрегат складається в транспортному він менше 3 метрів, що дає йому нормальний рух по дорогам і так, можна сказати, по європейського зразка. Оці розподіляючі головки так само виготовляються на тих заводах, що і для всіх світових виробників. А зараз тоді що? Продемонструємо його, як він сіє. До речі, перед цим був оброблений тільки ґрунт один раз дискатором ДЕФ по стерні. І зараз повністю йде зараз слідуючий це посівний комплекс.
Давайте Подивимося демонстрацію, будьте обережні, техніка виїжджає.
Він використовується може як і по класичній, так і по мінімальному обробітку ґрунту. Після плуга його гарно використовують, він дуже хорошо після себе лишає. Але також і по стерні, по мінімалці, по лущенню стерні може так само сіяти хорошо.